Андрію, ще від учора багато говоримо про те, що Дональд Трамп, ймовірно, зустрінеться з президентом Зеленським наступного тижня. Ваше бачення, де саме формат зустрічі, ну і передусім, про що йтиметься? Наскільки конкретики ми потім почуємо вже опісля ці, цього контакту? Будь ласка.
Ну, скоріш, скоріш за все, це відбудеться в Мюнхені. Можливо, гіпотетично, якщо Трамп не зможе приїхати в Мюнхен, то це буде в Сполучених Штатах Америки. Я впевнений, що ця зустріч вже погоджена. Щодо того, щодо формату, щодо того, що буде обговорюватися, це набагато цікавіше, тому що ми, мабуть, будемо мати перші такі кроки щодо обговорення базису плану майбутнього, на базі якого будуть створені перемовини. І я впевнений, що Зеленський має намір, як мінімум, внести в нього корективи або, як мінімум, максимально його наблизити до наших потреб. Тому що ми розуміємо, що те, що обговорюється зараз з російської сторони, воно далеко не завжди буде корелюватися з нашими потребами. І е, лише через те, що е, ми їхні е, партнери, звичайно, зустріч з Зеленським буде першою. Про це я говорив також неодноразово, про те, що ми маємо спочатку скоригувати наші спільні дії, і Трамп, як мінімум, має розуміти наш посил, чи ми готові, наприклад, піти на ось цей пункт, чи ми готові піти на це. І він має почути нашу точку зору, тому що без нас взагалі не буде ніякої фінальної крапки. І Путін також це розуміє, тому що тому і, звичайно, має бути, має сто відсотків відбутися зустріч. Ну, тут, тут, тут більш така вимушена зустріч, не, не, не через те, що він там дуже сильно хоче, хоче зустрітися. Ні, тут фактично просто зараз вирішується питання дійсно по е, миротворчим е, діям, по укладанню якогось пакту, по припиненню вогню, як мінімум. І що буде далі? Тобто ми маємо розуміти, скоригувати спільні дії. Також ми маємо знати, що думає Трамп. Тому що Трамп, ну, остання зустріч Зеленського і Трампа була в Парижі ще до інавгурації. І це також проблематично, тому що Трамп тоді майже нічого не сказав, він взагалі нічого не знав, він нічого не говорив. Зараз в нього набагато більше інформації, в нього набагато більше можливостей, і він, відповідно, може скорелювати наші спільні дії. Він може сказати: так, хлопці, ми зараз робимо ось так, ось так, ось так. Чи погоджуєтесь ви з цим? Ми, наприклад, можемо зробити ось так. Тобто він має розкласти різні плани. І, відповідно, ми маємо погодити спільний план. І для партнерів це дуже важливо, тому що говорити без нас з Росією просто так, ну, це не має ніякого змісту взагалі, тому що ми реально можемо не погодитись на велику кількість там позицій. Те, що він знає, що ми там можемо погодитись на припинення вогню, ну, це само собою. Про те, що там окуповані території будуть залишатися там на певний період часу, це також зрозуміло. Але чи ми готові піти, наприклад, по фіксацію цих територій за Російською Федерацією на офіційному рівні?
Угу.
Ну, звичайно, що ні. Але про це, наприклад, зараз починають вкидати через е, Ну, там, ми розуміємо, що це росіяни роблять, але, наприклад, там через такі Daily Mail, які пишуть про те, що ми там можемо зафіксувати за Росією там наші території. І це абсурдно, тому що ми розуміємо, що за міжнародним законодавством це буде величезний плювок і прецедент для всіх країн. І це буде означати, що як мінімум міжнародного права не існує.
Безумовно. Пане Андрію, ну і варто згадати, що спецпредставник президента США з питань України і Росії Келлог говорив про те, що, можливо, адміністрація Трампа буде готова піти, зокрема, на посилення санкційного тиску на Російську Федерацію, аби покласти край цій війні. Як думаєте, чи піде таки на це адміністрація Трампа?
Е, піде. Я також про це говорив вже протягом останніх там півроку, про те, що, ну, слава Богу, що воно таки збувається, тому що все-таки сумніви вони трішки переважали. І, але це добре, тому що е, в будь-якому випадку Трамп розуміє, що і в них немає іншого виходу, ніж працювати з росіянами з позиції сили. Він також це розуміє, тому що дуже часто і з ним так працювали. І інакше такого типу типажі люди, вони не розуміють. І е, він вже почав цю роботу. Не, не те, що він там сидить, ми ж бачимо, наскільки він е, вагомо починає вводити санкції проти тіньового флоту, е, наскільки і це, і це працює, тому що ми бачимо, що росіяни е, скоротили максимально е, перевезення своїх, своєї нафти. Також в них здорожчала нафта там на величезну кількість цифр, і тому там, ну, там їм вже майже нерелевантно їм продавати, тобто з виходу з двох портів. І це проблема для росіян, тому що вони будуть думати, що їм робити далі, чи як їм диверсифікувати свої постачання, будувати труби по всьому світу вони не зможуть. По-перше, це дорого, по-друге, це дуже довгий час, і в них залишається лише там декілька країн, які вони, через які вони можуть продавати. І при цьому ж таки на ці країни здійснюється максимальний тиск на Китай і на Індію. Ну, Індію там, в принципі, є велика дружба, скажімо, і при певних потребах, я думаю, вони максимально обмежать ці закупівлі, якщо буде запит зі Сполучених Штатів Америки. А ось на Китай дійсно максимально чиниться тиск. Хоча вони там намагаються трішки пручатися і вводити якісь там свої санкції всупереч, але це не має ніякого значення. Вони прекрасно розуміють, що варіантів у них немає, не залишається, окрім такого, щоб йти на зустріч е, Трампу і вводити обмеження або навіть накладати якісь певні санкції, або підпорядковуватися санкції е, Сполучених Штатів Америки і не співпрацювати з росіянами. Ну, хоча, ще раз кажу, у них ще є величезний спектр послуг, які вони надають росіянам, на жаль, які вони використовують у бойових діях. Але, ну, я так розумію, що Трамп має весь список, і він буде говорити з Путіном про цей список дуже-дуже швидко, казати, що ось тобі є такий час, і це все буде призупинено. Давайте будемо відверті. В будь-якому випадку санкції будуть проти Росії посилені, в будь-якому випадку, тому що навіть якщо буде призупинення війни, Нікому в цьому світі, окрім там нашим ворогів, не вигідно, щоб Росія продовжувала своє зростання економічне. Нікому, в тому числі Сполучені Штати Америки. І вони будуть робити максимально все для того, щоб тим чи іншим чином, показово, не показово, але знищувати економіку росіян, для того, щоб вони не змогли проводити повномасштабні бойові дії у Європейському Союзі.
Ну і від того таки Кіта Келлога чули те, що доведеться чимось поступитися, і не тільки від нього, а ось цікаво, чим. І чим буде готова поступитися Російська Федерація? З огляду на всі заяви та загалом риторику, ну там максимально завищують свої ставки, тому що ми прекрасно з вами розуміємо і говорили, пане Андрію, так, що вони засягають на чотири регіони українських, так, про там Запоріжжя і Херсон, які вони не контролюють взагалі, тут про що йдеться. Ну, менше з тим, на що може, на які поступки піти Росія? Розуміючи, що на території Курської області триває наша операція, і Путін, ну, навряд чи хотів би починати перемовини, допоки українці там, але, вочевидь, вони там і будуть, і залишатимуться, ну, як мінімум, найближчим часом.
Так, я вже говорив неодноразово, що я там, коли, коли прилетів в Сполучені Штати Америки, ми там розмовляли з нашими чиновниками, і е, після розмови з Кітом Келлогом він заявив так кулуарно про те, що і зараз ведуться перемовини про те, щоб обміняти там Курську область на Херсонську, Запорізьку і частину Харківської області. Тобто це така була, знаєте, інформація, як ти кажеш, не для всіх. От, але е, якщо це дійсно так, то їм вдасться це зробити, то відповідно ми, ну, що з точки зору там обміну якогось або поступок, це є логічно. Тобто, грубо кажучи, ми віддаємо їм Курську область, ми забираємо свої. І ми отримуємо, ну, майже територію до двадцять другого року, тому що, на жаль, поки що ми не можемо отримати всі території до двадцять другого року, тому що там є ще Маріуполь окупований і багато-багато інших територій, які вони відбили, і маю на увазі з Донецької і Луганської областей, тому що вони збільшили свої території окуповані.
Угу.
От. Але в будь-якому випадку це буде таким першим кроком, я думаю, на обмін, і ніби будуть певні поступки. Хоча звучать, звучить трішки абсурдно з точки зору міжнародного законодавства, коли ми обмінюємо свої території на свої території. От, і при цьому ж таки має бути логіка, що тут поступається Росія. Ну, смішно, звичайно.
Угу. Ну так.
Як як вони, от. Але, на жаль, ще раз скажу, ми живемо в таких обставинах, що в нас поки що немає іншого вибору. І ми маємо планувати свої дії саме так. І я впевнений, що величезна кількість, велика кількість українського також населення скаже, що це дуже-дуже хороший знак. І з іншої сторони, це і є хороший знак, тому що, ну, або нам прийдеться їх відбивати силою, або саме таким методом. Але, знову ж таки, це лише такі слухи, і, знаєте, треба завжди дочекатися фінального результату, чи дійсно це все впроваджується. Якщо це так, то це, я, я вважаю, що це в будь-якому випадку на користь.
Безумовно. Пане Андрію, а також хотілося б згадати, що багато зараз в інформаційному просторі розмов, думок стосовно можливого припинення вогню. Пам'ятаємо, що останнім часом вже навіть Кремль подавав деякі такі меседжі, що готові там певним чином говорити із Трампом, навіть говорили про певні перемовини, вже і пропагандисти російські готують населення, зокрема до паузи у війні, так би мовити. Тим часом глава ем зе ес Британії Девід Лемі каже, що не бачить підстав для припинення вогню в Україні найближчим часом, бо в цьому, мовляв, не зацікавлений Путін. Яка ваша думка з цього приводу? Чи можуть росіяни зараз певним чином вдавати ось цю таку ем, уявну під, е, готовність до перемовин, а потім в останній момент зірвати?
Ем, дивіться, в них є ще час. Вони ну, як відносно, але давайте будемо відверті, росіяни дійсно слабні. В них немає таких величезних потужностей, про які вони там заявляють. І якби це було не так, вірте мені, їхня риторика була б зовсім інша. Зовсім інша. Путін би говорив зовсім по-іншому, Пєсков би зовсім по-іншому говорив, і Лавров говорив би зовсім по-іншому. Зараз вони максимально намагаються дійсно м, як, припинити стріляти, дійсно, тому що для них дуже складна ситуація, як і для України, але в будь-якому випадку вони втрачають набагато більше, набагато. І е, при цьому ж таки вони мають, е, вони мають своє розуміння, що їм треба відновитися, їм, їм треба отримати, знову ж таки, розуміння про те, як вони будуть працювати як і тактично, так і стратегічно в економічному, перш за все, плані. Тому що у них складна дуже ситуація в економіці, це, це, це точно. І обмеження, які на них вводяться по всьому світу, вони накладають і відбиток на їхню, на планування їхньої стратегії. Ем, тому, звичайно, я впевнений, що вони хочуть припинити стріляти. І інше питання, в якому форматі. Тому що це все, поки в них ще є можливість там трішки вести ці бойові дії, наступати і зайняти побільшу кількість територій, вони будуть це робити. Як тільки в них е, ці можливості завершаться, тоді вони скажуть, все, давайте сідати за стіл перемовин, давайте припиняти стріляти сто відсотків, тому що це може тривати дуже довго. Ну, маніпулювати саме е, там домовленостями дуже легко. Ну, наприклад, ви сідаєте за стіл перемовин і кажете, так, давайте будемо погоджувати, ну, перш за все, ми маємо припинити стріляти. Вони кажуть, нам не подобається ось цей пункт. І ми далі продовжуємо стріляти. Проходить тиждень, знову вони сідають і кажуть, нам не подобається ще цей пункт, давайте ми його перекоригуємо трішки, підкоригуємо. І вони так можуть тягнути так, тижнями, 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 постійно, постійно тягнути ті час. Але якщо їм буде потрібно, вони скажуть, дійсно, все, сідаємо, припиняємо стріляти, і вони на другий день припиняють стріляти, дійсно все заморожується. От, але е, ну, я впевнений, що вони хочуть. Ну, на це потрібен час. Дійсно, те, про те, що говорять, що там можуть до дев'ятого травня припинити стріляти, це дуже-дуже такий вагомий факт. Але, знову ж таки, це припинення вогню.
Це не означає, що він через тиждень не знов не поновиться. Це не означає, що ми домовимося щось через тиждень.
Угу.
Це, це лише означає, що це тимчасове припинення вогню. вогню. У нас вже таке було. Ми пам'ятаємо, у нас війна з
Так.
Ну так.
чотирнадцятого йде. І це було неодноразово. І чим це завершилося, ми пам'ятаємо також.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо припинення вогню, принаймні люди перестають вмирати такими кількостями. Тобто для України це вже користь. От. На жаль, росіяни перестають вмирати, але ну, такі також обставини. І ми маємо розуміти, що це все, що зараз створюється, це воно створюється лише для того, щоб зараз максимально припинити стріляти. А все, що буде потім, там перемовини, на яких умовах, це вже буде потім. Путь, це і Путін, і Трамп, вони вийдуть і скажуть, що ми перемогли.
Так. Ну, звичайно, кожен намагатиметься показати, що це він зробив. Але менше з тим, пане Андрію, погодьтеся, припинення вогню, а тим паче довготривале, без конкретних гарантій безпеки неможливе. Президент Зеленський часто говорить, так, які гарантії безпеки ми потребуємо і що ми їх потребуємо, але чи є відлуння від наших партнерів, від того ж таки Трампа, чи почуємо ми, що і яким чином гарантуватимуть безпеку нашу Сполучені Штати? Ось ті договори, які ми з вами свого часу аналізували, так, перший договір з Великою Британією, ну це ж такі собі, м'яко кажучи, дуже-дуже недієздатний замінник. Навряд чи про них, на них треба опиратися.
Тут питання не в договорах, тут питання в відносинах. Наприклад, ми бачимо, які відносини, наприклад, між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Отам це питання відносин. І хоч би які би там були договори, вони максимально наближені і вони одному допомагають.
Угу.
От якщо, ну, давайте так, те, що я спілкувався, те, що зараз спілкуються там мої знайомі партнери, вони максимально говорять про те, що Україну будуть фінансувати будь-якими методами. З бюджету, не з бюджету, це буде якимись такими третіми шляхами, це буде створений окремий В П К в Україні. Це я майже повторюю дослівно, що вони кажуть. Це буде створений В П К, ну не окремий, а просто створений В П К в такому форматі, що він буде фінансуватися, там, наприклад, якимись організаціями або приватними структурами, і Україна буде виробляти зброю самостійно. Відповідно, це не буде е, цими, як його, електоратом того самого Трампа чи будь-кого іншого, хто там прийде в майбутньому, визнано про те, що Україна, на Україну виділяються величезні кошти, але це все буде фінансування там, наприклад, з приватних кишень, тому що, ну, знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки е, тільки за минулий рік е, там компанії заробили під вісімдесят мільярдів євро, а то й більше, то й доларів, вибачте. І е, це величезні кошти, вони мають як фінансувати, чим фінансувати. Тобто і, і є велика зацікавленість мілтеку, до речі, в Україні. І це все плюс фінансування з Європейського Союзу. Оце зараз обговорюється про те, що ми вийшли на якусь цифру фінансування там протягом наступних там п'ятдесяти років, щоб ми стабільно знали, що у нас те фінансування, наприклад, це йде в на на військові технології, на роз, на розробку і виробництво зброї, а це йде суто на економіку. От зараз якраз погоджуються ці цифри для того, щоб Україна розуміла, що в них принаймні в фінансовому плані все добре, і плюс, що вони що ми самі себе забезпечуємо. Ну, принаймні, ми можемо себе забезпечити, наприклад, тим самим дроном, всім іншим. І е, єдине, що там є проблематика там в техніці військової, там танки, все інше.
Угу.
Але це також обговорюється, тобто, що нас за цей період можуть нормально забезпечити і показати, що ми є сильні. Ну і плюс є проблематика, певно, в ракетах, тому що ми не поки що не виробляємо далекобійного озброєння, і, на жаль, нам поки що там також ставлять певні палки в колеса, що ми його виробляли, тобто самі, от, хоча там є певні питання.
Так.
От, але саме фінансування з Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, воно не припиниться.
Так.
Це вже, як то кажуть, ну, принаймні нам це заявляють як доконаний факт.
Так, почули вас, пане Андрію, дякуємо за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Городницький, політолог, політконсультант, кандидат філософських наук. Дякуємо, до зустрічі.
Андрію, спасибі, до зустрічі.
Дякую вам.